Шановні присутні, відповідно до розпорядження від 1 квітня 2025 року номер 69 про скликання 58-ї позачергової сесії Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області 8-го скликання розпочинаємо пленарне засідання 58-ї позачергової сесії Березнівської міської ради. На засіданні 58-ї сесії Березнівської міської ради запрошені заступники міського голови, начальники структурних підрозділів міської ради, заступник начальника відділку поліції Валерій Цапух, працівники Березнівського відділення поліції, особи, причетні до розгляду питань на пленарному засіданні міської ради. На сесії із 34 депутатів у залі присутні 23 від загального складу міської ради. Пленарне засідання 58-ї позачергової сесії Березнівської міської ради 8-го скликання оголошую відкритим. Шановні присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх військовослужбовців, які загинули, захищаючи нашу незалежність, та всіх мирних жителів.
Шановні депутати, нам потрібно затвердити склад лічильної комісії. Пропонується до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів. Воротинцев Максим Володимирович, Галагуз Олександр Григорович, Пилипчук Людмила Петрівна.
То сама тяжка така комісія.
Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Лічильна комісія, прошу зайняти ваші місця.
Як можна з однієї фракції двох? Я тільки бачу, так.
А можна третього нам?
У вас є третя.
Анастасія Андріївна, ви ж головою фракції радитеся.
Тож ви нормальної орієнтації третього ще вам.
Що хочете?
Шановні депутати, звертаю вашу увагу на необхідність дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів. Нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесений на розгляд засідання 58-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання, є в матеріалах, які вам роздані. Чи будуть у присутніх пропозиції до порядку денного? Прошу голосувати за порядок денний 58-ї позачергової сесії. Хто за? Проти? Утримались? 23 за. Нам також необхідно затвердити регламент роботи сесії. У розданих матеріалах є проєкт регламенту. В кого будуть зміни чи доповнення до даного проєкту регламенту? Прошу голосувати за регламент роботи 58-ї позачергової сесії. Хто за? Проти? Утримались? 23 за. Регламент прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного роботи сесії про внесення змін до положення про присвоєння звання почесний громадянин Березнівської міської територіальної громади. Інформує Анастасія Васюк, секретар міської ради. Шановні присутні, в розданих вам матеріалах є даний проект рішення. Дане питання було щойно опрацьовано на засіданні постійної комісії. Чи є в когось питання до доповідача?
Є питання, Анастасія Андріївна, а хто ініціатором був
Будь ласка. Ініціатором чого?
про внесення почесного звання громадянина громади посмертно?
Конкретно даного питання, чи вас цікавить подання нам на присвоєння вже?
Так.
Подання, клопотання були всі за підписом міського голови.
Тобто, дивіться, я вносила депутатське звернення ще у 8 числа 11 місяця 22 року. То депутатське звернення моє не враховується?
Яке депутатське звернення?
По цьому питанню.
Ну, в нас положення прийнято про присвоєння звання в 23-му році. І це була ініціатива в цілому.
Так.
Бо в нас було почесне звання міста Березна, ми її розширили до громади.
Ну, я на даний момент просто не можу сказати про ваше депутатське звернення, бо я такого не пам'ятаю, це 22-й рік ви говорите.
Ну, тобто виходить так, що в нас міська рада сама приймає рішення без депутатських звернень.
Без депутатського.
Як мало би там було бути враховано воно, що це депутатське звернення від депутата.
Ну, ви зараз конкретно по даному питанню? Чи...
Так, по даному питанню.
То це ж внесення змін в положення. Це взагалі різні речі.
Але
Положення прийняте ще у 23-му році.
Положення прийнято 19 вересня 2023 року.
Але вносяться зміни.
Ми зараз вносимо зміни, додаємо, крім осіб, які захищали суверенітет і незалежність нашої країни, ще інших осіб, які заслуговують на це звання.
так.
Це зовсім інше питання.
Це питання того не стосується.
Тобто воно все.
Внесення змін в положення – це ініціатива так, міської ради. Зокрема, моя, бо я готувала попереднє положення.
Анастасія Андріївна, дозвольте мені, то не треба вводити в оману.
Так.
Ми вносимо зміни до положення, включаємо сюди померлих осіб, які загинули так при захисті нашої.
Так. Ні, ні.
Ні.
Дивіться, по-перше, коли ви озвучите свою суб'єктивну думку, то ви не говоріть, що я ввожу когось в оману. Так, це лише ваша суб'єктивна думка. Чітко прописано, що замінюється пункт 1.3.1. Посмертно звання присвоюється громадянам, які загинули, померли. Перше. При виконанні обов'язків щодо захисту суверенітету та територіальної цілісності України, брали участь у бойових діях та поховані з відданням військових почестей. Наступне, мають особливі заслуги перед Березнівською міською територіальною громадою. У першій редакції положення звучало громадянам, які загинули при виконанні обов'язків по захисту суверенітету та територіальної цілісності. Тобто ми додали лише осіб, які ще мають окремі заслуги перед громадою.
Все зрозуміло, добре, дякую.
Будь ласка, ще є питання?
В цілому.
Лічильна комісія, прошу розпочати процедуру голосування.
Бойчук.
За.
Бондар.
За.
Боровець.
За.
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Воротинцев. Галагуз.
За.
Гурінчук. Городнюк. Жук. Корицький.
За.
Кухта. Менюк.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук. Огородник.
За.
Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук за. Прядун.
За.
Семенчук.
За.
Томілович.
За.
Хилюк.
За. 23 за.
23 за, рішення прийнято. Наступне друге питання порядку денного про затвердження програми відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно звання почесний громадянин Березнівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Інформує Гайдук Наталія Аркадівна, начальник фінансового управління міської ради. Дане питання було розглянуто щойно на спільному засіданні постійної комісії. Чи є питання до доповідача? В цілому лічильна комісія.
Бойчук.
За.
Бондар.
За.
Боровець.
За.
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир.
За.
Воротинцев.
За.
Галагуз.
За.
Гурінчук. Городнюк. Жук.
За.
Корицький.
За.
Кухта.
За.
Менюк.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огороднік.
За.
Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук за. Прядун.
За.
Семенчук. Томілович.
За.
Хилюк.
За.
23 за. Рішення прийнято. Третє питання порядку денного про внесення змін до програми економічно-соціального розвитку Березнівської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Старінський Віталій Сергійович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчого комітету міської ради. Шановні депутати, дане питання було розглянуто щойно на спільному засіданні постійних комісій. Даний проект рішення у вас в розданих матеріалах. Чи є питання до доповідача?
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Бойчук.
За.
Бондар.
За.
Боровець.
За.
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Воротинцев.
За.
Галагуз.
За.
Гурінчук.
За.
Городнюк. Жук.
За.
Корицький.
За.
Кухта.
За.
Менюк.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук. Огороднік.
За.
Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук за. Прядун.
За.
Семенчук.
За.
Томілович.
За.
Хилюк.
За. 23 за.
23 за. Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління міської ради. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. Чи є питання до доповідача?
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Бойчук. Бондар.
За.
Боровець.
За.
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир.
За.
Воротинцев.
За.
Галагуз.
За.
Гурінчук.
За.
Городнюк.
За.
Жук.
За.
Корицький.
За.
Кухта.
За.
Менюк.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огороднік.
За.
Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук за. Прядун.
За.
Семенчук.
За.
Томілович.
За.
Хилюк.
За. 23 за.
23 за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. Чи є у депутатів зауваження щодо порядку ведення пленарного засідання 58-ї позачергової сесії міської ради?
Нема.
Дякую всім за роботу. Нагадую, що 15 квітня у нас чергова 59-та сесія. І оголошую засідання 58-ї позачергової сесії Березнівської міської ради закритим.
Слава Україні!